Для ще кращої боротьби з ворогом троє коломийських депутатів придбали трактор для копання окопів та будівництва фортифікаційних споруд на передовій. Техніку Віктор Фітьо, Віталія Лукавська та Максим Мензатюк вже передали військовим шістдесят восьмої бригади імені Олекси Довбуша.
Слава Україні! Бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша дякують депутатам Коломийської міської ради Віктору Фітю, Віталію Лукавській, Максиму Мензатюку за фінансову допомогу в придбанні спецтехніки для риття бліндажів та облаштування позицій.
Трактор обладнаний усім необхідним уже на передовій. Там зовсім недавно був і Віктор Фітьо. Чоловік добре знає, що військовим потрібно насамперед. Він досі підтримує спілкування з побратимами. Зараз вони попросили придбати трактор.
шістдесят восьмій бригаді імені Олекси Довбуша зараз проходять службу деякі мої бойові побратими. Ми з ними працюємо вже доволі тривалий час, передавали їм військове спорядження, якусь технічну підтримку. А от недавно вони до нас звернулися з, з проханням допомогти з придбанням техніки для риття окопів та траншей. Ми разом з колегами по фракції в Коломийській міській раді придбали трактор відповідний, ми придбали ковш, також ми придбали деякі запасні частини. Зараз техніка вже в Донецькій області, де перебуває зараз шістдесят восьма бригада. От. Мушу зазначити, що в цій війні, яка йде зараз, і взагалі в, в армії, яка воює, солдат копає так само багато, як і стріляє. Тому насправді я десь зрозумію, чому, особливо в зимовий період, особливо коли земля тверда, і особливо зараз, коли ворог постійно штурмує наші позиції, наскільки важливо для солдата бути захищеним, бути окопаним і мати певний захист.
Трактор для захисників придбали Віктор Фітьо, Віталія Лукавська та Максим Мензатюк. Депутати кажуть, ми повинні пам'ятати, війна триває і допомагати усім, чим можемо.
Допомагати нашим військовим в даний час – це те найменше, що ми можемо робити тут в тилу для тих, хто бореться за наше майбутнє. Адже наші військові – це ті люди, які на межі можливостей виборюють життя для всіх нас. Тому ми їм низько вклоняємося і дякуємо їхню, за їхню відвагу та мужність, оскільки ми розуміємо, що нелегка зима, нелегкий час зараз наступає, особливо коли похолодання, коли морози, коли все замерзає, і тому мусимо докладати всіх зусиль. Тому ми, об'єднавши наші спільні всі зусилля, будемо продовжувати працювати, допомагати, підтримувати всі програми для військово, <clears throat> для військовослужбовців, а, а також вірити в кожного з них.
Вирішили реалізувати дану ініціативу через сучасну війну дронів.
За допомогою даної техніки наші військовослужбовці зможуть зробити фортифікаційні споруди на самих передніх кінцях фронту, де не можуть дістатися комунальні служби та добровольці, щоб допомогти їм це зробити. Вважаю, що купуючи дрони, маємо рівносильно допомагати нашим військовим З С У, також ребами та такою технікою, як ми зробили це зараз. І закликаю всім допомагати, адже людське життя в цій війні найосновніше, особливо коли йде мова про наших захисників.
Загальна вартість трактора з необхідним обладнанням понад триста тисяч гривень. Це вже не перша допомога наших депутатів військовим. Вони переконані, лише спільно ми можемо перемогти ворога і врятувати Україну.